Часом мінус ще одна нафтобаза в країні терористці. Після вечірніх вибухів на Білгородщині потужно запалало в місті Старий Оскіл. Губернатор області підтвердив удар по округу. За його словами, внаслідок детонації на території нафтобази спалахнули кілька резервуарів. Користувачі соцмереж активно поширюють відео, з якого видно масштаби пожежі. Ураження Старооскільської нафтобази підтверджують і осінт-аналітики. Вони зазначають, це один з найбільших постачальників паливно-мастильних матеріалів у Білгородській області.
Видео сниму без, э, без матов, без всего, чисто на видео просто заснять это.
Бавовна на Білгородщині – це заслуга наших сил оборони, і це підтвердив Генштаб Збройних сил України. Окрім нафтобази, яка забезпечує пальним Росармію, у регіоні також зруйнували склад з техзабезпеченням. Знищення цих об'єктів зменшить наступальні можливості агресора. Також уночі залишили без матеріально-технічного складу двадцяту мотострілецьку дивізію загарбників у тимчасово окупованій Донеччині. У російському Курську чоловік пошкодив вежу зв'язку, яка забезпечувала комунікацію військових та силових структур. За інформацією партизанського руху АТЕШ, диверсійну операцію здійснив їхній агент. В результаті порушений зв'язок в обласному управлінні Еф Ес Бе Ер Еф, в виконавчій службі, в двадцять сьомій окремій бригаді радіаційного захисту, ну і в низці інших підрозділів. Координація дій окупаційних сил ускладнена, стверджують партизани руху АТЕШ. І вночі два наших безпілотники вперше уразили автомобільний міст через озеро Сиваш, який веде з Чонгару в Крим. За інформацією телеграм-каналу Андрющенко Тайм, переправа зруйнована, але не критично, правда. Рух транспорту це не зупинило поки що. Але констатуємо, що початок покладено, пристрілялися. Блокування руху мостом унеможливить постачання рашистським військам у Запорізькій області. І тепер до збору. Рота безпілотних авіаційних комплексів тридцятої окремої механізованої бригади щодня виконує бої завдання на найскладніших напрямках. Пілоти ведуть повітряну розвідку, коригують вогонь, знищують ворожу техніку і живу силу, звісно річ, противника. Однак ефективна робота в небі неможлива без постійного оновлення техніки. Розвідувальні та ударні дрони, акумулятори, антени, плати ініціації, запчастини – це все витратні матеріали війни. Вони потрібні насправді щодня. І тому військові відкрили збір, звернулися до нас, щоб ми підтримали його. Йдеться про забезпечення роти безпілотниками та комплектувальними частинами. І от підтримати підрозділ ви можете просто зараз.
Задонативши за ку ар-кодом, я попрошу зараз вивести ку ар-код і так само номер картки, який ви бачите в себе на екрані. Колеги, виведіть, будь ласка, ку ар-код і, будь ласка, виведіть картковий рахунок ще раз.